Джозеф Глідден. Зараз це ім'я забуте, а колись в Радянському Союзі колючий дріт так і називали тип Глідден. Зараз у це важко повірити, але перші типи колючого дроту передбачали суто мирне використання. Адже на той час сільське населення Дикого Заходу чітко поділялось на фермерів, які сиділи на землі, і інших фермерів, які тинялись своєю худобою взад-вперед. І ті й інші на той час вже чудово освоїли винахід полковника Кольта і аргумент містера Вінчестера. Ось тут колишній фермер Джозеф Глідден і запропонував свій варіант колючого дроту. І понеслося. Фермери почали обгороджувати свої поля колючим дротом, а ковбої – пасовища. Тоді у Америці людей було мало, а землі хоч завались. І закони дозволяли брати стільки суверенітету, скільки зможеш обгородити. Своїм винаходом Глідден збаран... е, привів до банкрутства безліч лісоторгових бізнесів. Попит на деревину впав, тому що дріт не займав багато місця, не виснажував ґрунт, не затіняв рослинність, не утворював кучугур, був стійкий до сильних вітрів і дуже дешево коштував. Десятки тисяч американців відразу кинулись купляти ферми та ранчо, адже відпала необхідність у будівництві дорогостоящих парканів. Знизилась також кількість худоби, яку знищували дикі тварини. Таким чином, колючий дріт вплинув на американську історію відразу. Черга була за історію світовою. Під час Першої великої війни початку ХХ століття російсько-японської колючий дріт використовувались обома сторонами конфлікту як протикавалерійська і протипіхотна загорожа. Через десять років, коли почалася Перша світова війна, без колючого дроту уявити її вже просто було неможливо.
У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році колючий дріт в Росії коштував п'ять карбованців двадцять копійок за пуд, а один тільки Південно-Західний фронт споживав по двісті тисяч пудів на місяць. Ну а попереду маячили ще й концтабори. А, да, Джозеф Глідден. Завдяки своєму винаходу підприємливий фермер став одним з найбагатших американців свого часу. Його статки оцінювали більше, ніж у мільйон доларів. Сьогодні його ім'я записане у Національному залі слави винахідників С Ш А.